Е, Всім привіт, це Ярослав, канал YUTARIK Channel. І дивіться, я змайстрував саморобний акваланг. Він дуже чесно прикольний. Принцип простий: садовий шланг, дранка, резинки, е, горлишко з-під бутилки і там целофаном е, загерметизовано. Ну як? Я одівається він за допомогою резинки. Дихаю я там, е, шланг в роті не держу, там можна дихати нормально і носом, і ротом, е, без проблем. І ось уже на тестування відправляюся. Так. Дивіться. Занурююся, одіваю акваланг. Секундочку. Жду момент, момент. О, готово. Класний є. Так, достаю шлангу із води. І погружаюся в воду. Дихається прикольно, нічого нема. На глибині чуть-чуть бутилка, е, наверно, через тиск звужається, так складується. Ой, ну да. Я так можу дихати хоч день. Реально прикольно. Тільки треба продумати з аквалангом, як цей. Е, Під водою чути звуки якоїсь живності. З вами Ярослав YUTARIK Channel. До побачення. Робіть такий акваланг, він прикольний. Да, класно. Пока.